Не записуйте в герої, ми такі тут, як і ви. Ми вмиваємось росою, воду п'єм прямо з трави. І в нас теж буває втома і виснажливі дні. Тільки зараз ви удома, а ми зараз на війні. Там, де вовчими стежками ми проходим слід у слід. Там вночі несе смертями, місяць в небі навіть зблід. Вовкулака на панамах, на свій сектор автомат. Зі своїми пацанами я спустюся навіть в ад. Краще вовком лежати, стиснув шию зубами, захищаючи зграю, залишитись в бою, ніж шакалом тікати і в кутку підвивати, щоб спасти тільки шкіру свою. Краще вовком прожити, ніж ярмо волочити, та зустріти солдатом новий день на війні, ніж свободу віддати, свою душу продати та залишити ворогу дім у вогні.
Винен з клюва, блядь, цигарку, блядь.
Батю весь, давай.